Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Надіївський Зіновій Михайлович, позивний «Міхалич», старший солдат шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Княжолука Долинської територіальної громади, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і допитливим, добрим і товариським. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року пішов до першого класу Долинської середньої школи номер шість. Навчання продовжив у Княжолуцькій школі, де здобув неповну середню освіту. Друзі, однокласники згадують Зіновія як надійного товариша, вірного друга, ввічливого, толерантного учня, який завжди спішив на допомогу іншим, підставляв своє плече, завжди був активним у шкільних справах, небайдужим до несправедливості. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вступив до професійно-технічного училища номер дванадцять, селище міського типу Міжгір'я Закарпатської області, здобув фах монтажника радіоелектричних приборів. Після закінчення був призваний на військову службу, яку проходив з двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Одружився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В щасливому шлюбі з коханою дружиною Тамарою народилося двоє дітей – дочка Юлія та син Артем. Зіновій був неймовірною людиною, розповідає жінка, дбайливим чоловіком, турботливим батьком, хорошим сином для батьків, надійним товаришем. Від нього йшла лише енергетика добра. Це було просто дивовижно. Захоплювався технікою, любив збирати гриби та рибалити. другого березня дві тисячі чотирнадцятого року вперше став на захист батьківщини. Служив командиром відділення управління зенітної ракетно-артилерійської батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А дев'ятнадцять шістдесят чотири. Виконував бойові завдання на сході країни. За зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, майстерність, мужність та самовідданість був відзначений медалями «Захиснику України», учасник антитерористичної операції, оперативно-тактичне угрупування «Маріуполь», почесною відзнакою за мужність і відвагу. Також за сумлінне виконання службових обов'язків нагороджувався грамотами. З початком повномасштабного вторгнення не зміг спокійно дивитися, як ворог топче рідну землю. Тож двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року добровільно з'явився до Долинського відділу Калуського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Служив гранатометником третього взводу другого механізованого батальйону. Пізніше механіком-водієм ві пі ар. Виконував бойові завдання в населених пунктах Оріхів, Новопавлівка, Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка Запорізької області. Побратими характеризують Зіновія як людину зі світлою енергетикою, завжди усміхнену та бадьору, вірного друга, яким був готовий прийти на допомогу в будь-якій ситуації, щирого патріота та мужнього воїна, який мав загострене почуття справедливості та завжди відстоював власні життєві цінності. Під час виконання бойових обов'язків від бойових мін отримав три контузії. Окупаційна війна виснажила стан здоров'я Зіновія та, не встигнувши відновитись, повертався на поле бою. Помер четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року в госпітальному центрі села Таврійське Запорізького району Запорізької області. Для усіх нас полеглий герой є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг, вічна пам'ять і слава!